України фактично перетворилася в питання звіту країни-агресора, а не країни, яка, власне, повинна була б звітувати Україна. І я думаю, це ще й було безпрецедентно, тому що це організація, яка об'єднує 47 країн Європи, це організація, яка набагато ширша географічно, це не 28 країн, як це є в Європейському Союзі, а це всі 47 країн, за виключенням двох країн, які зараз не представлені в Раді Європи. Перша країна – це Білорусь, яка була призупинена її членство в зв'язку з порушенням прав людини. І друга країна, чиє членство так само призупинено, але вона і сама відмовилась в знак протесту приймати участь в цій організації, це Російська Федерація. Ті рішення, які були ухвалені на моніторинговому комітеті, фактично є безпрецедентні. Було підтримана пропозиція української делегації щодо відповідальності персонально Путіна і його оточення за тортури, за неправосудні рішення, за знущання над українською патріоткою Савченко. І те, що ця організація ухвалила, фактично підтримавши попередні резолюції, які були стосовно негайного звільнення Савченка і введення більш жорстких санкцій стосовно Російської Федерації, і тепер вже не лише стосовно Російської Федерації як країни, а стосовно персонального керівництва Російської Федерації, це фактично перший випадок за всю історію існування такої поважної структури, як Парламентська асамблея Ради Європи. Але сьогоднішня наша тема – це тема, власне, те, що пробують зробити дуже багато партій, і новоутворених, і ті, які щойно стали парламентськими партіями, і партії, які давно представлені в політичному спектрі. Хоча, якщо ви проаналізуєте, останні парламентські вибори підтвердили повноваження лише однієї політичної сили, яка перебуває в політичному спектрі країни вже не перше десятиліття, це партії «Батьківщина». Всі інші партії, які представлені в парламенті своїми фракціями, це партії новоутворені або партії, які мімікрували, змінювали назви, лідерство, будь-що, для того, щоб фактично пройти під новим виглядом в парламент. Так от, партія «Батьківщина» фактично залишилася єдиною політичною структурою, яка існувала весь останній час на політичному небосхилі країни. І тому для нас, як для партії, яка має дуже широке коріння і базу на місцях, серед місцевих депутатів, дуже важливо, щоб це був єдиний організм і єдиний механізм співпраці Депутатського корпусу Верховної Ради, політичного керівництва партії і безпосередньо депутатського корпусу на місцях. Саме тому це вже друга кущова нарада. Перша нарада пройшла в Сумах. Зараз друга кущова нарада, де представлені фактично депутати обласних, міських, районних рад трьох областей, власне, Львівської, Тернопільської і Волинської. І присвячена ця нарада дуже практичним речам. Це те, що, власне, ми б хотіли бачити від депутатського корпусу місцевих рад і що хотів би депутатський корпус місцевих рад бачити від фракції партії, яка представлена в парламенті. От, власне, цей обмін думками і є ключовим, заради чого проводяться такі наради. Наради є достатньо представницькі. Від 250 до 300 чоловік будуть представлені на всіх цих нарадах. Будуть зібрані від 3 до 4 областей по кожному регіону. І для нас дуже важливо саме не лише в спектрі загальноукраїнських проблем, але і специфічних проблем, які є в рамках кожного регіону. Хоча аналіз вже от другого такого дійства підтверджує, що немає якихось відокремлених потреб, будь то Західної України, чи то Північної України, це попередня нарада, яка, власне, проходила в Сумах. Є загальні проблеми, які треба вирішувати як в центрі, так і на місцях. Сьогоднішня наша нарада – це фактично не просто спроба встановити таку постійно діючу співпрацю, бо в структурі партії «Батьківщина» створений спеціальний підрозділ, спеціальний департамент, який відповідає за роботу з місцевими депутатами, з місцевими фракціями, з місцевим керівництвом. Ви знаєте, що партія «Батьківщина» представлена на рівні керівників, заступників керівників цілого ряду областей, мерів міст, обласних центрів, мерів районних міст, районного підпорядкування. І для нас дуже важливо, щоб ті ключові гасла, які доводяться безпосередньо через програму дій партії «Батьківщина», через фракцію «Батьківщина» в українському парламенті, далі мали продовження на місцях. Я попробую це проілюструвати на трьох конкретних прикладах, тих трьох секціях, які, власне, сьогодні будуть працювати в робочому режимі, в дуже практичному режимі.